Ще одна порада, або порада, або зауваження. Часто кажуть, що людині просто не дається вивчення якоїсь мови. І так, і давайте з'ясуємо, чому і як це може бути. По-перше, можна виділити в цьому запитанні дві частини. Перша – це об'єктивна частина і суб'єктивна частина. І так, об'єктивна частина – це, власне, мова. Мова складається з трьох частин, як правило, вивчення мови. Це лексика або лексика, граматика і фонетика. Лексика – це слова, словниковий запас, граматика – це правила, фонетика – це звуки, які мають значення. І так, для лексики потрібно, для того, щоб запам'ятовувати слова, для лексики потрібна дуже добре розвинена пам'ять. Тобто, якщо у людини проблеми з пам'яттю, от ця частиною мови у неї будуть також проблеми, буде важко запам'ятовувати слова. Далі, друга частина лексики – це граматика. Граматика – це правила, вона побудована на логіці. Якщо у людини немає проблеми з логікою, з граматикою також проблеми не буде. Наприклад, мої найкращі учні можуть бути, як правило, з якоюсь математичною освітою, бо у них з логікою нема проблем. Тоді граматика легко йде. Але якщо, наприклад, з логікою є проблеми, можуть бути проблеми при вивченні логіки. Тому я не рекомендую дітям до 12 років вивчати мову, бо у них ще не сформована логіка. І третя частина мови – це фонетика, це звукове сприйняття. Якщо людина, скажімо, погано чує, то, звичайно, вона не зможе, їй буде важко вивчати фонетику, це зрозуміло. Отже, людина, яка має добре, тобто, якщо сформулювати це все об'єктивно, то можна сказати, що людина, яка добре спілкується своєю власною мовою, вона не має перешкод об'єктивно для вивчення іншої мови. Бо, як правило, така людина, по-перше, має розвинену лексику вже, тобто вона розвинену логіку, тобто їй там більше 12 років, вона має розвинену логіку і вона може порівняти свою мову з іншою. Це по-перше. По-друге, вона, як правило, має нормальну пам'ять, тобто для нормальної людини, у неї середньої людини, у неї пам'ять достатньо гнучка для того, щоб запам'ятовувати слова. Крім того, як правило, вона може, нормальна середня людина може добре чути і імітувати звуки. Це також достатньо. Тобто, якщо людина має всі ті три складники, вона об'єктивно може вивчати мову. Суб'єктивний критерій – це роботоспособність та самоорганізація. Оце все дуже важливо. Це ж залежить від людини. Якщо людина може знайти час і займатися постійно, і працювати, і робити вправи, робити все, що потрібно, вона досягне результату. Якщо вона не може самоорганізуватись і не може, скажімо, виділити час, і це найголовніше тайм-менеджмент, да? Визначення часу і керування часом, тоді вона не зможе вивчити мову. Тобто в нас є об'єктивний критерій, це мова і особливості людини, яка вона може не запам'ятати, або не має логіки, проблеми з логікою, або погано сприймає на слух. Оце об'єктивні проблеми. І суб'єктивні, якщо людина не може самоорганізуватись і не має достатньої роботоспособності. Це от тоді, якщо от якісь з цих або всі чотири, скажімо, не працюють, то тоді, да, правда, в даному випадку людина не може вивчати мову, але таких небагато. Дякую за увагу.